Століття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю усіх слухачів радіостанції Київ ФМ та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую усіх до програми «Лікар знає». Чи замислювались ви коли-небудь над тим, наскільки крихке людське око і як легко нам втратити зір? Сьогодні у нашій програмі ми поговоримо про серйозні офтальмологічні стани, які вимагають негайного лікарського втручання, які самі лікарі називають офтальмологічними катастрофами. Про все це будемо розпитувати у гостя. Вітайте Сергія Рикова, відомого українського лікаря-офтальмолога, професора, завідувача кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Добрий день вам.
Доброго дня.
Одразу хочу і запросити наших слухачів долучатися зі своїми запитаннями. Будь ласка, все, що стосується зору, дитячого, дорослого, катаракти, глаукоми, все-все, якщо є якісь сумніви, якщо є питання, яке хотілося би адресувати професійному офтальмологу, маєте двадцять п'ять хвилин, щоб це зробити. Пишіть нам на Viber нуль дев'яносто вісім нуль нуль дев'ять дев'яносто вісім дев'яносто вісім. Ну, якщо потребуєте більш е, такої ґрунтовної консультації, досліджень певних, приходьте, будь ласка, до медичного центру «Очі Клінік». Він знаходиться на вулиці Василя Липківського, шістнадцять В. Це неподалік е, метро Вокзальна, точніше, неподалік південного е, залізничного вокзалу. Або телефонуйте, щоб дізнатися деталі, нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім. Це безкоштовна багатоканальна лінія. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Сергію Олександровичу, то що ж таке офтальмологічні катастрофи? Що сюди входить в цю категорію?
Ну, начебто воно логічно, що війна – це є офтальмологічна катастрофа, тому що пацієнти втрачають не просто зір, а втрачають сам орган зору, от, отримують серйозні поранення. Але кожна патологія офтальмологічна, у нас дуже багато різних діагнозів, і кожна патологія має якусь ситуацію катастрофічну. Перше, або гостра патологія, гострий напад глаукоми. Друге, це макулодистрофія вікова, коли вона поступово-поступово появляється, погіршується поступово зір, а потім уже пацієнт до нас приходить, і ми кажемо, це слово катастрофа. Ми вже не можемо зробити те, що могли б ми зробити, відновити, скажімо, структуру сітківки, зробити уколи і таке інше. Через те, от кожен напрямок, подивіться, кон'юнктивити, да? Кон'юнктивити, коли гною багато, катастрофа. Коли набряк великий і ризик отримання кератиту, тобто пошкодження вже не кон'юнктиви, а самої рогівки, тоді людина ні на світло не може дивитись, ні на що, і появляється Тоді така ситуація, що появляється більмо на оці, наприклад, ну катастрофа, катастрофа. Тобто от любу патологію, яку в нас не візьмеш, тобто завжди вона катастрофічна. Але беремо в основному найчастіше, яка зустрічається. І саме, як ви думаєте, яка найбільша в світі катастрофа? Скільки сліпих людей у нас від якої патології?
Ну, я знаю, бо я ж уже не вперше з вами зустрічаюся і знаю, що найчастіше до сліпоти призводить катаракта.
А ви знаєте. Так, і при тому всьому, що, розумієте, катаракту ж так активно, красиво оперують, і от у нас в Україні не, не, не являється причиною сліпоти катаракта.
Угу.
Ні. У нас глаукома, у нас вікова макулодистрофія, у нас інші процеси. А в світі катаракта, тому що якщо взяти, скажімо, Індію, взяти Китай, то практично там дуже мало оперованих пацієнтів. І от за статистикою Всесвітня організація охорони здоров'я називає основна катастрофа – це катаракта. У нас ця проблема вирішена в Україні, як згідно технології. У нас є школа, школа Миколи Марковича Сергієнка, який практично рефракціоніст номер один у нас був, його зараз немає, але ми продовжуємо цю школу. І практично, я вам зараз скажу, в сімдесят восьмому році проведена перша операція в Україні з приводу штучного кришталика.
Угу.
А до цього ж люди мали інвалідність, розумієте? Тобто робили оперативне втручання з приводу катаракти, яким чином? Робили великий розтин, витягували той кришталик і на місце нічого не ставили. Зашивали, так, ставили окуляри плюсові, плюс дванадцять, розумієте? І людина так чи інакше вже отримувала інвалідність, тому що вона не була працездатною. І Микола Маркович Сергієнко, якраз йому дев'яносто років буде нашому вчителю в цьому році, він перший винайшов цей кристалик. Це поліметилметакрилат. І його виробляли у нас на заводі, на Борщагівці є діамантовий завод. І от там високоточне обладнання, і через те там от перші їх виробляли ці кришталики, вони були із жорсткого пластику, зараз вже м'які, і називали його спортсмен, тому що він мав, ну, такі наче дві ножки там, і голівку. Це була гаптика, чим кріпити, тому що оптика, вона по центру. І практично от тоді, коли появився штучний кришталик, через десять років, коли ми почали оперувати з цим кришталиком, а потім появились тільки іноземні кришталики, ми зменшили кількість інвалідів на великий відсоток, і практично катаракта перейшла на восьме місце з першого, яка була колись, розумієте? У нас в Україні. Тобто у нас в Україні це зроблено в вісімдесяті дев'яності роки.
Але все одно катаракта, як ми знаємо, це все-таки така більша проблема літніх людей. А вони мають багато сумнівів, багато побоювань. А, от що найчастіше лякає людей, які потребують заміни кришталика? І як ви з цим працюєте?
Ви знаєте, дивлячись де. Якщо ми говоримо про бюджетну лікарню, так, то людина, коли поступає на безкоштовний кришталик, скажімо, ну це не кришталик, це цілий набір під кришталик, то людина, наприклад, той бюджетний кришталик, дуже добре, з ним можна прооперуватися і добре бачити.
Угу.
В всьому світі немає дорогих кришталиків за бюджетні гроші. Тобто є середняк, якісний, ліцензований, і людина буде бачити.
Угу.
Але немає мультифокальних лінз. Мультифокальна лінза, в якій людина бачить на любій відстані, а тільки монофокальна, щоб людина добре бачила, якщо вона стара людина, щоб добре бачила вдалину, а окуляри для з близької відстані.
Ага.
От людина, коли поступає в лікарню, то вона спочатку треба час дати людині, знаєте, щоб вона подумала і поспілкувалася з сусідками.
Угу.
І от коли вона узнає, що сусіди хочуть трошки іншу лінзу, ну і тут я звертаюсь до своїх завжди колег, коли навчаю їх, кажу, дивіться, ви не жалійте людей оцим словом, що, наприклад, це для вас буде дорого. Не треба це казати. Навпаки, ви скажіть, яка функція буде, як будете ви бачити, і потім розкажіть, скільки це коштує. Ну це неприродньо лікарю розповідати, скільки це коштує. Це не наша функція, розумієте?
Правда, правда.
От ми колись говорили з вами, що відомого професора Карониса із Італії дружина зробила цілий напрямок, це пояснення пацієнту після консультації професора. Тобто після професор, консультації професор каже, треба робити операцію там то-то-то, п'ять хвилин, тому що є всі діагностичні ці. А потім кабінет, де розповідають, які є лінзи, як вона буде ця людина бачити і таке інше. Повірте мені, зір – це лімітований фактор життя. Через те mm. люди стараються поставити нормальну якусь лінзу з хорошими рекомендаціями. Інтернет теж, також хороша штука, тому що можна почитати, які лінзи ставлять. Ну, дійсно, виробники різних.
Ну, слухайте, в інтернеті можна і почитати, що і крап... краплями катаракту можна вилікувати. Тут теж треба дуже обережно.
Ну, звичайно, ну в інтернеті я маю на увазі ті рекомендації, вони повинні, от пацієнти приходять до мене, скажуть, а мені краще ту лінзу, чи ту, чи ту лінзу. Кажу, дивіться, от ви прийшли, ми розрахували. І дійсно, у вас будова ока ось така, вам треба індивідуальна лінза, і її немає. Ми маємо її тільки замовити, і вона буде через півтора-два місяці, наприклад. Або є стандартна лінза, яка підходить і так далі. І вартість може бути від восьми тисяч до вісімдесяти тисяч гривень. Тобто це все може бути по-різному, але людина буде бачити і з восьмью тисячами гривнями, і з вісімдесятью, е, тільки трошки по-різному. Все залежить від того, чи працездатного віку людина, Якщо працездатного, ми пропонуємо, ну, сегменти. Сегменти треба найкраще пропонувати навіть старенькій бабусі, яка прийшла в старенькому одязі, їй треба розповісти, тому що е, у нас були такі конфузи, що от ми подумали, що ця людина не в стані буде заплатити, наприклад, за якусь більш якісну там топову. Що таке якісна? Це, наприклад, Запорожець і Мерседес, так? Оці всі, цей спектр, він весь їде. Швидкість трошки інша, да? Але всі їдуть. І мали конфуз навіть з одним відомим бізнесменом. Ви знаєте, ми йому поставили дешевшу лінзу, дорогу лінзу, але дешевшу, ніж в нього, в його дружини.
Ага.
І він прийшов і каже, і прийшов і запитує, скажіть, будь ласка, як ви цього, як ви, е, от як ви так зробили, що у моєї дружини дорожча лінза, ніж в мене?
Дорожче.
Ну, ми години дві пили каву, розумієте, і пояснювали йому, що практично е, в нього спеціальна лінза роз-, підбирається по його діоптрійності і таке інше.
Що? Так, Сергій Олександрович, я от хочу просто зауважити, що бачите, як нас телефони слухають і розуміють.
Да. Да.
Тільки ви згадали Запорожець і Мерседес, тут же вам Фейсбук викинув щось про швидкість.
Запрацював, да. Це точно, да.
Так поки ви, поки ви його приборкуєте, приборкуєте, я хочу нагадати нашим слухачам, що завжди за будь-якою допомогою офтальмологічною можна звернутися в медичний центр «Очі Клінік».
<laughs> При тому всьому, що я закрив, да, його, да.
Будь ласка, записуйте телефон нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім, це безкоштовна багатоканальна лінія, вулиця Василя Липківського, шістнадцять В, це адреса, найсучасніше обладнання, найновіші технології. І нехай це вас не лякає, що там захмарні ціни. Повірте, всі мої знайомі, які за моєю рекомендацією е- ходять і стали вже пацієнтами цієї клініки, ну, перша реакція, ну, тако, такої клініки я ще ніде не бачила із такими обладнаннями, але в середні ціни, тому це вас не має лякати. Краще телефонуйте і дізнавайтеся. Ця інформація
Ну, наша клініка, я хочу сказати, да, да, ця інформація.
прозвучала на правах реклами, це спеціально для Нацради.
<laughs> Зрозуміло, дивіться, ну, в принципі, реклама рекламою, люди самі знаходять ем, по прізвищам і таке інше. І е, от ви сказали про клініку, я б сказав би, я людина вже не молода, е, із нас десять клінічних баз, от в нашій цій клінічній базі є душа. От пацієнти, ви знаєте, вони приходять і якісь вони вже назрідні. У нас немає такого, знаєте, як в армії.
Мгм. А я знаю чому.
Зробили,
Тому що всі, от я до вас приходила, дітей приводила, мої знайомі до вас приходили, і ви всім кажете, у тебе все буде добре.
<laughs> Все.
Ну, ви знаєте, я тоді, коли ускладнений варіант, ми говоримо всі ризики, які можуть бути, обов'язково. От на це треба приділити увагу, тому що якщо ти пацієнту не розкажеш, що після операції ти буде, пацієнт до операції бачить, наприклад, двадцять відсотків, і там глаукома. Я маю проговорити, що людина після, з глаукомою, наприклад, третьої стадії, центральний зір буде певний час, але не буде високого зору. Але ми кажемо, що, наприклад, буде в два рази краще. Чи підійде вам?
Угу.
Пацієнт погоджується, він підписує документи, тому що, розумієте, кожна людина думає, що вона повинна бачити сто відсотків, як в дитинстві. Більшість пацієнтів так і бачать, тому що вони йдуть неускладнені.
Mm.
Ми, звичайно, більше приділяємо уваги пацієнтам, які можуть бути ускладнені. І в київські столичні клініки їдуть в основному дуже складні пацієнти. Ви знаєте, з усіх регіонів через те такого простенького пацієнта, щоб була просто звичайна катаракта.
Ну, правда.
От у мене в минулий тиждень був прийом, двадцять чотири чоловіка, людей. І з них, ну, одна сім'я прийшла, чоловік і жінка, не дитину привели, mm. на профогляд.
Супер.
Чоловік і жінка. І одна була катаракта неускладнена. А то всі моменти такі, що десь оперували. Ну, розумієте, воно правильно, оперувати потрібно по стандарту. І ен це зе у зовсім правильно робить, тому що потрібно надавати допомогу людям по місцю. Але є складні випадки.
Так, а ускладнена, бо вже затягнули, чи такі якісь особливості організму?
Не ризикувати цим. Можна було б і не брати цього пацієнта, розумієте? Тому що якщо в тебе немає конфокального мікроскопа, порахувати кількість ендотеліальних клітин, якщо ми бачимо, що в старих людей їх і так мало, а якщо там є ускладнення, то потім може бути змутніння рогівки, розумієте? Про це треба проговорити. Якщо пацієнт не хоче нікуди їхати і ризикує цим, нехай підпише це, да, звичайно, щоб лікарі не мали проблем. Лікарі, ніколи лікар не йде в операційну, щоб зробити погано. Лікар йде в операційну, щоб добитися того, щоб він був авторитетний, популярним, щоб в нього були гарні результати.
Да, це правда.
Через те, коли пацієнти розповідають байки, що пішов лікар і мені там нашкодив, це брехня.
Угу. Ну, це правда.
Такого я ще в житті не відчував, не бачив, і я таких лікарів в своєму житті не знаю.
Дивіться, от знову ж таки, наша тема сьогодні звучить офтальмологічні катастрофи. Багато хто може подумати, що це коли а, щось в око попало таке, ну, складне, <laughs> так, або там, ну, якісь травми.
Літак упав, да.
Але насправді, як з'ясувалося, офтальмологічні катастрофи – це, ну, не банально, але такі дуже поширені штуки, як катаракта, і сюди ж і глаукома. Причому глаукома, я так підозрюю, це ж її називають тихою вбивцею зору, так? Бо ж немає ніяких симптомів.
Так? Не болить. Вона не болить, розумієте, і поле зору зменшується, зменшується, а потім пропадає зір і не болить.
Не болить.
І людина до останнього ще може бачити, розумієте?
І тут треба своєчасно прооперувати.
Мгм.
Що прооперувати? Оперують глаукому в світі дуже рідко. Дуже. Чому? Тому що чудовий арсенал медикаментів є від глаукоми. Якщо не допомагає один препарат, міняють на другий. Потім роблять комбінацію препаратів. І якщо ці препарати вже не компенсують, ну, по-перше, є лазерні методи. Коли не компенсують препарати, приміняються на початку лазерні методи, селективна трабекулопластика. І ми спочатку робимо сито таке, щоб відтікала рідина.
Мгм.
Якщо вже це не допомагає, тоді робиться комбіноване оперативне втручання, катаракта і глаукома, або імплантуються спеціальні дренажі. Є спеціальні дренажі, які імплантуються прямо в око при глаукомі. Тяжке захворювання, закінчується інвалідністю дуже часто. Але і в залежності від того, коли воно появиться. Якщо захворювання появиться в шістдесят років, то ви точно помрете зрячими. Якщо воно появиться в сорок років, треба дуже ретельно діагностуватися.
А чому може появ- з'явитися?
Ну, згідно статистики, глаукома появляється в сорок років. Прописано рекомендаціями Всесвітньої асоціації глаукоматологів, тому що в сорок років вже забруднюється організм і забивається оця трабекулярна сітка, де відтікає рідина. Рідини скільки має вироблятися, скільки має відтікає.
Ага.
А в куту передньої камери є сіточка, через яку відтікає ця рідина. І вона як марля. От якщо ви там процідили компот якийсь, да, от так точно забивається пігментом, лейкоцитами і таке інше.
Ага.
Через те, як перший варіант, ми дивимося, якщо є гіпертензія, можливо, це буде просто лазером пробити, скажімо, оцю сіточку, зробити більше дірочок, і тоді достатньо, можливо, навіть без медикаментів, розумієте?
Мгм.
Ну, да, в подальшому там катастрофа – це діабет, це проліферативна діабетична ретинопатія. Що це таке? Це, розумієте, катаракту ми зробимо при діабеті, це не складно, це поміняти оптику, а судини на очному дні, вони такі точно. В діабетиків проблеми де? У них проблеми ноги, у них проблема стопа, у них часто, скажімо, ампутація пальців, тому що кров не доходить, і точно такі зміни на очному дні. Так от при діабеті, щоб не дочекатися катастрофи, треба в перші п'ять років обов'язково показатися офтальмологу. Обов'язково. Тому що перші симптоми появляються, якщо своєчасно знайшли діабет, десь через п'ять років. Розумієте, там на судини такі муфточки появляються, трошки збільшені судини. Е,
І що можна пригальмувати цей процес, якщо вчасно звернутися?
Так, тому що, наприклад, що таке діабет? Це багато цукру. Якщо його не лікувати, то цього цукру багато. Наприклад, десять, так повинно бути вісім, там, ну, вісім, господи, чотири-шість. Так от, якщо більше цукру, то цукром харчуються судини. То судини починають розвиватися, ділитися, mm-hmm. є чим харчуватися, і вони заростають повністю, повністю очне дно, людина сліпне від того, що заростає судинами. А якщо своєчасно, то ми робимо лазер, припалюємо ці крупні судини і не даємо можливості зарости очному дну. І людина до, до смерті, до, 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 до старості бачить очима. У мене дуже...
А це така разова процедура, чи періодично треба, чи по-різному?
Це не разова процедура, це хронічний пацієнт, ага. І його потрібно наблюдати. Частіше всього, що людина, якщо після першого там лазер коагуляції приходить панретинальна, ми дивимося через певний час, наприклад, через місяць, наскільки лежать всі припіки, чи достатньо ми зробили, тому що через місяць вже ми візуалізуємо, бачимо, де воно сталося. І потім вирішуємо, чи додати, чи ні. І раз на рік потрібно такому пацієнту обов'язково показуватися. Катастрофа, ви знаєте, але я знаю просто багато пацієнтів з цукровим діабетом. Коли приходить пацієнт з цукровим діабетом, зразу по ньому видно. Він спітнілий, він блідий, і ти задаєш запитання, у вас цукровий діабет, а звідки ви знаєте? Ну, звичайно, я лікар, через те я знаю. А от є такі ухожені люди, розумієте, в них хороші відношення до себе, вони приймають правильні ліки, вони не пропускають прийом ліків. Ти не скажеш, що ця людина хворіє діабетом, а при діабеті, скажімо, там першого типу, коли е, з народження діабет, е, то у мене є, наприклад, дві мої пацієнтки, в яких є по двоє дітей. От, е, вдалі дуже сім'ї, і діти здорові. Тобто, практично, от, з діабетом треба навчитися жити.
Жити. Так, це спосіб життя, це не хвороба, це спосіб життя, так кажуть.
Так, і президентом у нас асоціації по пацієнтів з діабетом є Богдан Бенюк, відомий народний артист.
Угу.
І думаєте, що Богдана, ви думаєте, да, були на його концерті?
Була на його... На виставі була буквально минулої середи, сто тисяч нарешті потрапила в театр на Подолі.
Так він же ж тепер директор Київського театру, нашого муніципального, через те ми дуже щасливі.
Угу.
Так я про що? Богдана немає цукрового діабету. Просто його вибрали, щоб він світив для е, хворих на діабет. Розумієте, так роблять в світі і точно так зробили в Україні. Це дуже мудро.
Це такий амбасадор свого.
І амбасадор, да, він несе знання і можливість всяку.
Давайте ще про одну офтальмологічну катастрофу – відшарування сітківки. Це ж теж те, що відбувається, якщо не проходиш профоглядів, то...
Навіть не ковтну води. Дивіться, <laughs> значить, Відносно відшарування сітківки. Якщо воно сталося, чим раніше ми оперуємо, тим кращий результат.
Мгм.
От з Волині приїхав в понеділок пацієнт, пацієнтка, сусідка одного відомої людини, тобто в них там дача, і вони зразу, ну що, набрали мене, чи можна це зробити, тому що там на Західній Україні в основному вітреоретинальні хірурги приїжджі.
Мгм.
От вони приїхали, ну, на скорому часу, ви знаєте, обійшлося там введенням повітря і таке інше. І навіть кришталик ми не змінювали, не міняли, тому що, ну, це, я говорю про те, що це недорого обійшлося.
Мгм.
І практично людина дуже щаслива, тому що ми задоволені, тому що результат кращий, коли свіже відшарування сітківки. А в нас Дмитро Васильович Жмурик, це вважається номер один метр по відшаруванню сітківки у нас в Україні. І це прийнято, ви знаєте, якби було якісь такі таємні голосування, тільки чесні, <laughs> чесні голосування, бо я знаю, ці <clears throat> онлайн можна посадити людей і зробити зіркою людину, яку <laughs> ніхто не знає. Да. Але це дійсно заслужена людина, і <clears throat> от його, е, в нього пацієнти, він їм ніколи не обіцяє там чогось великого, тому що коли відшарування сітківки, то основне наше завдання – анатомічно відновити структури сітківки. Але я впевнений, що він старається так, що в нас появляється зір обов'язково. От сьогодні у нас цикл по, по катаракті для молодих лікарів, так, проводиться в очі клінік. То Дмитро Васильович запропонував, у нас це не обов'язково ходити асистувати. І не тільки можна дивитися, запитувати прямий ефір. Він сказав, кожен е, лікар, який приїхав на курси, має піти і проасистувати мені три операції. Це молодий лікар, який вирішує, вирішує, ким бути, чи йому подобається хірургія. Нехай він зайде в операційну, нехай він побачить, нехай він побачить оцей храм, розумієте, це храм е, науки, практики, це храм хірургії.
Мгм.
І ви, той, хто зайшов в операційну, той, хто хотів зайти і зайшов, він з неї вже не вийде, він вже буде хірургом.
Отже, бачите, як з молодими хірургами, з молодими офтальмологами працюють в очі клінік, не менш ретельно, не менш старанно працюють із пацієнтами. Тому, будь ласка, звертайтеся на профогляди. Якщо маєте якусь проблему, якщо бачите, що трохи гірше стали бачити, будь ласка, звертайтеся в медичний центр «Очі Клінік». нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім – це телефон, ну, адреса Василя Липківського, шістнадцять В. Це зовсім неподалік від Південного залізничного вокзалу. Сергій Риков, відомий український лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії після дипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, був сьогодні гостем програми «Лікар знає». Дякую вам щиро.
Дякую вам.
Дякую всім, хто дивився нас і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.